В дитинстві ми могли ображатися на наших батьків, того що вони нам щось могли не купити, те, чого ми хотіли. В школі ми могли ображатися на когось, тому що хтось з нами чимось не поділився. Більш старші люди можуть ображатися на молодь, тому що вони з ними не здоровкаються в церкві. Молоді люди можуть ображатися на старше покоління, тому що вони їх якось повчають, хоча не просили цього. І ви знаєте, перш ніж говорити про якесь прощення, я хотів би поговорити про образу. Що ж таке образа? Взагалі, я міг би закінчити тему, сказати, брати і сестри, не треба ображатися, треба прощати, все покривати любов'ю в ім'я Ісуса, амінь. І сісти на лавочку. Але я хотів би трошки розібрати разом з вами. Ось що пише словник про слово образа. Образа – це реакція людини на несправедливо завдану прикрість, образу, а також викликані цим негативно забарвлені емоції та почуття. Простіше кажучи, образи – це негативне почуття на несправедливе ставлення до мене, яке супроводжується негативними почуттями, такими як гнів, розчарування, неприязнь і навіть помста. Про образу можна сказати, що це прихована емоція, на відміну від інших емоцій, таких як, наприклад, агресія. Коли людина агресивно до нас відноситься, ми це бачимо. Коли людина незадоволена своїм життям, ми також це бачимо, бо вона постійно бубнить, все щось не так. Але людина, яка образилась, може натягнути маску і сказати: в мене все добре, я на тебе не ображаюсь, брате, або я на тебе не ображаюсь, моя жінко, батьки, я на вас не ображаюся, а сам в своєму серці я ношу біль. Колись давно в дитинстві я маніпулював своєю мамою криками, сльозьми і казав, якщо ти мені купиш, оце я зараз буду плакати, я зараз буду кричати. А інколи навіть не казав, а просто брав і робив. І мама мені завжди казала таку цікаву фразу: ображайся скільки хочеш, цим ти робиш гірше тільки собі. Образливість, виявляється, що образливість – це те, що ми набуваємо протягом нашого життя, а не те, з чим ми народжуємося. Хіба дитинка маленька, коли народилася, на нас вже ображається? Ні. Образа є, інколи вона може являтися маніпулятивною реакцією на щось. Ображаючись на когось, ми можемо змушувати іншу людину почуватися винним, щоб людина вибачилася. І ця схема, вона справді працює. Образливість з'являється ще в дитинстві, коли батьки намагаються догодити своїй дитині от у всьому. Мало іграшок, на тобі ще, аби не кричав. Хворе горло, але ти хочеш морозива, на морозива, аби не кричав.
Як я вже сказав, діти, вони не народжуються з образливістю. Кожен з нас не народився зразу з образою на Бога, на себе або на оточуючий світ. Кожен з нас вчиться через досвід. Якщо у відповідь на сльози чи демонстративну поведінку дитина отримує бажане, вона робить висновок. Щоб отримати, мені треба образитися, мені треба маніпулювати, мені треба кричати. Інколи наша Аделіна, от щось їй хочеться, зараз у неї такий період, що все хочеться самій. Вона оце сьогодні я готував, перечитував цю тему, вона мені в кімнату притащила важкий портфель і така: о, щоб я її взяв. Я кажу, дитина, нащо ти мені її взяла? І вона починає кричати, щоб я його забрав того портфеля. Це є маніпуляція, коли діти починають кричати. Людина ніби каже, я постраждав, тепер ти повинен щось мені дати або виправити. У сімейних стосунках це може зустрічатися часто. Замість діалогу, мовчання, якась демонстративність, якесь уникання. О, він отримав зарплатню і не здогадався, що мені треба подарувати букета. Того я буду мовчати, я сьогодні вечерю йому не приготую, і все, буду вести себе як дитина ображена, поки він мені не подарує той букетик. Саме через невиправдані надії в нас виникає відчуття несправедливості щодо нас. Образа – це не завжди маніпуляція. Іноді це може бути біль. Не кожна образа – це спроба маніпулювати. Іноді це справжній душевний біль через зраду, зневагу або втрату. І ось важливо розпізнавати, де справжній біль, а де ось ця образливість токсична, яка виникає в нас, яка викликає в нас ось ці негативні почуття. Я хотів би розібрати найчастіші випадки образи. Образа, вона багатогранна і непередбачувана. Скільки поглядів у людей, стільки ж можливостей в мене зачепити когось. Що викличе образу у однієї людини, може бути не настільки значущим для іншої. Якщо я на жінку свою подивлюся якимось суворим поглядом, вона зрозуміє, ну, щось, може, не так якось сказала, або в нього поганий настрій, або іще щось. Але якщо я на когось іншого з церкви можу таким суворим поглядом, колись на молодіжки, так розкажу, на молодіжку я приходив і казав: хлопці, будь ласка, підготуйте апаратуру, щоб все було готово. Я приходжу, а хлопці запізнюються ще на півгодини. Я сижу весь червоний, весь злючий, думаю, молодіжку треба починати. Мало того, що півмолоді десь гуляє, так мені ще треба готувати і тему для молодіжки, і апаратуру, і тому подібне. І ось одна з сестер каже моїй Сніжані, я так дивлюся, Діма такими очами дивиться, мені аж лячно до нього підходити. Знаєте, для когось погляд або якесь слово може бути не таким значущим, а для іншої людини це може бути прям в саме серце. І перша Перший випадок образи – це зрада. Надіючись на когось або довіряючи своє серце, свої емоції, свої почуття, ми можемо очікувати такі самі віддачу. Що людина мені відкриється, що людина збереже мій секрет, що людина допоможе мені. Але наступає байдужість або несерйозність тих людей, яким ми довіряємо. І ось це нас може ранити. Друге – це самотність. Людина, вона соціальна істота, також нас Бог створив. І дуже неприємно відчувати, що тебе вигнали з суспільства, з церковного суспільства, або десь на роботі тебе цькують, або, можливо, ще десь ти знаходишся, наприклад, як бабуся Галина, пишуть вірші, разом збираються, разом спілкуються. І було б неприємно, якби якусь людину вигнали з того місця, тому що вона має якісь інші погляди. Тому, перебуваючи наодинці з собою, ми можемо ображатися на оточуючих людей, на суспільство і звинувачувати їх у цьому. Третє – це заздрість. Як би не дивно здавалося б на перший погляд, але початковий етап заздрості – це образа. Тому що хтось володіє тим, чого в мене немає. В нього краща машина, в нього кращий дім. Подивись, скільки в нього дітей, а ми ще досі не можемо мати дітей. Подивись, як він вдягається, як вона вдягається, як вони, як воно. А що я маю? І ось людина починає заздрити, людина починає ображатися на всіх, тому що хтось має те, чого не маю я. Критика. Інколи люди можуть ображатися на те, що хтось критикує їх дії, їх висловлювання, їх зовнішність або інші аспекти в їхньому житті. Інколи критика може бути справедливою, а інколи, знаєте, є люди, яким треба все критикувати. От 99,9% ти зробив все правильно, але ця людина знайде ось цей 0,01% і скаже: а в тебе там верхня пуговичка не застягнута була, а ви там якось дуже голосно співали, а ти якось не так вдітий, а ти якось не таке слово сказав. І людина починає критикувати. І ще із-за чого людина може ображатися, це особисті невдачі. Через це людина теж може ображатися, але сама на себе. Вона починає про себе думати погано, коли щось не вийшло те, що вона запланувала. Наприклад, я запланував собі, що я поїду кудись на відпочинок, а я захворів, і всі мої гроші, вони пішли на лікування, а не на те, щоб мені поїхати відпочити. Ось я починаю ображатися на обставини, я починаю ображатися на себе, тому що в мене якийсь слабкий імунітет, чого я захворів, багато питань. І ось образа виникає. І Біблія нам говорить про те, що нам потрібно не ображатися, а прощати. Іноді це нелегко зробити, і за кожним із нас стоїть вибір образитися на когось або прийняти ситуацію і пробачити.
Як гадаєте, Христу було легко бачити своїх друзів, апостолів, сплячими там у Гефсиманському саду? Він потребував молитовної підтримки. Він каже: не спіть, моліться разом зі мною. Але апостоли, коли Христа заарештували, апостоли взагалі розбіглися, а один з них взагалі стверджував, що він його не знає, що він не знайомий з ним. Проте Ісус закликає нас жити із внутрішньою свободою через прощення. Апостол Петро одного разу спитав у Христа, скільки ж разів мені треба прощати? І Христос відповідає, Матфія, 18 розділ, 21 та 22 вірш. Матфія 18, 21. Тоді Петро наблизився до нього і сказав: Господи, скільки разів прощати братові моєму, що згрішив супроти мене? Чи до 7 разів? Ісус каже йому: не мовлю тобі до 7, але до 70 разів по 7. 490 разів треба прощати людину. Якби до вас підійшли та хоча б 5 разів зробили вам щось боляче в один день, а потім 5 разів пробачили, чи змогли б ви щиро пробачити людину на 5-й раз? Сьогодні в нас також можуть бути різні ситуації, де ми можемо ображатися на когось, на Бога, на людей, на суспільство, на самого себе. І перш ніж прийняти рішення «я ображаюся», задайте собі декілька запитань. Що сталося насправді? Як люди, ми володіємо такою штукою, як уява. Бог нам її подарував, Бог нас нею наділив. І інколи наша уява може доставляти нам проблеми. Ми можемо прокручувати якісь ситуації чи якісь історії у своїй голові і робити неправильні припущення про те, що думають або відчувають люди. Ми можемо уявляти самі найгірші сценарії, хоча реальність зовсім не така. Ми часто себе можемо накручувати на основі одного погляду чи слова. Інколи люди, оточуючі люди, навіть можуть і не думати про нас, тому що в них своїх проблем достатньо. І замість того, щоб накручувати себе стосовно того, що тобі сказав твій начальник на роботі, подумай, може, постав собі таке запитання. Можливо, в неї сьогодні був поганий день. Можливо, якась проблема у цієї людини. Можливо, вона була вже роздратована і неусвідомлено виявила до вас неповагу. Кажу відразу, що це нелегко. Але скажіть собі, можливо, просто дайте шанс людині. Не поспішайте з висновками. Чи повинен я відмовитися від своїх очікувань? Це гарне запитання, тому що кожен з нас схильний до того, щоб покладати свої надії та очікування на людину, на своїх друзів, на людей з церкви, на свою жінку або на чоловіка. Якщо вас образили, зробіть крок назад і запитайте себе, чого я очікував.
Якщо ви покладатиме і надалі великі надії на людину, ви будете розчаровані. Ну, наприклад, якщо я покладаю свою надію на жінку, що я приїду, а в мене буде смачна вечеря, а я приїжджаю, а жінка каже: ти знаєш, я сьогодні так втомилася, приготуй ти вечерю. Я надіявся на те, що сьогодні в мене на вечерю буде борщ, а вона мені його не приготувала. Я розчарований, бо моя надія була на людину. Моя надія була на те, що вона, може, здогадається про те, що я хочу борщ. Третє питання: за що я відповідальний? У кожному непорозумінні чи конфлікті є дві сторони – моя та неправильна. І завжди корисно запитати себе, за що я можу взяти відповідальність? Або чи є щось, за що я можу вибачитися? Попросіть Бога дослідити себе, щоб Він допоміг вам згадати ті випадки, де ви припускали помилки. Можливо, треба сьогодні покаятися перед Богом. Можливо, сьогодні треба підійти до людини та попросити прощення. Я не кажу про те, що ми завжди винні у чомусь. Буває, просто людина без настрою підійшла, нагиркала на нас. Але бувають такі моменти, де ми проявляємо зневагу до оточуючих людей. І останнє питання – як бути з моїм болем? Задумайтеся, яку користь вам принесе ваша біль або ваша образа? Ніяка. Є хороша цитата. Гіркота – це пам'ятник, який ми будуємо для свого болю. І коли ми не відпускаємо образу, ми щодня повертаємося до того болю, як до пам'ятника. Але замість зцілення, ось цей пам'ятник краде наше життя. Ви маєте зрозуміти, і я маю зрозуміти в тому числі, бо я така сама людина, як і ви, я так само можу ображатися і на жінку, і на дитину, і на директора, або іще на когось. І ми всі маємо зрозуміти, що образа, вона руйнуватиме нас зсередини. І образою ви зробите гірше тільки собі. Якщо ми хочемо бути щасливими людьми, якщо ми хочемо жити свободним життям, ми маємо бути готовими до пробачення. Але питання, як мені бути, якщо я вже ображений? Я прийшов на це місце, а мені жінка зранку щось не так сказала, а мені позавчора якось хтось не так на мене подивився або сказав якесь не те слово. Що мені потрібно зробити, щоб мені пробачити? Перше питання взагалі, чому християнину потрібно прощати? Як віруючі, ми повинні пам'ятати, що Бог каже нам, щоб ми прощали людей. Коли ви вирішите пробачити, ви можете стати мостом для людей на шляху до Бога. Тому що коли ми проявляємо любов надії, коли ми пробачаємо і на зло ми відповідаємо добром, ми стаємо містком і показуємо добро. Ми показуємо, що ми дійсно віруючі люди. І через наші дії Господь може торкатися чийогось серця. І третє, це принесе вам користь.
Бог хоче, щоб ми це робили, щоб ми прощали людей. Але ми часто забуваємо про це, бо ми зосереджені на собі. Інколи хочеться просто бути егоїстичним, бо так простіше жити. Навіщо мені звертатися до тієї людини? Вона ж мені щось сказала. Навіщо я буду дивитися в сторону тієї людини? Річ у тім, що всі ми, кожен з нас, важка людина. Як би ти не казав про себе, що я хороша людина, зі мною не так важко, спитай свою жінку або чоловіка. Спитай оточуючих, наскільки легко з тобою жити, наскільки легко з тобою мати якусь справу. Виявляти людей до милість означає пам'ятати, що Бог зробив для мене. Один із способів, як Господь виявляє нам свою благодать, це прощення. Колосянам 3 розділ, 13 вірш. Вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. Апостол Павло в післанні до римлян, 12 розділом, 17 віршем нижче пише так. «Нікому не повертайте злом за зло, але дбайте про добре перед усіма людьми. Якщо можливо з вашого боку, отут увага, якщо можливо з вашого боку, будьте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гнівові Божому. Бо написано, моя помста, я відплачу, каже Господь. Отож, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо спраглий, вгамуй спрагу його, бо творячи це, ти збираєш йому на голову розпалене вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Питання. Пробачити людини – це добра справа? Добра справа. Насамперед для себе. Я не буду триматися за те, що тягне мене на дно. І апостол Павло нам говорить про те, що ми повинні робити добро нашому кривднику, нашому обідчику. Таким чином ми зберемо палаюче вугілля на його голову. Збирання розпеченого вугілля на чиїсь голові приведе до одного з двох. Або ця людина виявить несправедливість до того, що він робить стосовно вас, або це збільшить Божий суд над ним у день розплати. І Господь може сказати йому в день судний, що після тієї всієї доброти, що людина зробила для тебе, ось як ти вчиняєш далі. Вчиняючи так, апостол Павло каже, що ми переможемо зло. Як так? Ну, по-перше, коли ми перемагаємо зло добром, ми зупиняємо поширення зла. Наприклад, я думаю, багато хто бачив цю картинку. Начальник кричить на тата, тата кричить на маму, мама кричить на дитину, дитина кричить на кошку, кошка кричить на мишку. І ось таке круговорот зла в природі. А відповідаючи добром, доброю справою чи добрим словом, ми можемо зупинити ось цю цепочку зла.
Колись Мартін Лютер сказав таку хорошу фразу. Темрява не може вигнати темряву. Це може зробити тільки світло. Ненависть не може вигнати ненависть. Це може зробити тільки любов. І в кінці кінців, чи не так само Христос вчинив з нами? До Бога нас привів Божий суд чи Божа милість, яку Він нам відкриває? Людині самій по собі важко пробачити свого кривдника, особливо якщо ця образа, вона вже вкоренилася давно в моєму серці. І ми можемо отримати прощення завдяки Богу. І є хороша цитата про прощення. Прощення спотикається, коли я ворога перестаю вважати людиною, або якщо я самого себе виключаю із спільноти грішників. Якщо я сам себе роблю святою людиною, а свого кривдника, знаєте, змішую з гряззю, то прощення в моєму серці так ніколи не дійде. Дітям не дають книжку про кохання. Дітям дають сім'ю, яка дає їм любов. І те ж саме можна сказати про прощення. Ми вчимося не прощати не за допомогою аналізування ситуації, але з досвіду. Коли ми практично йдемо до людини або практично в своєму серці пробачаємо. Насправді у нас багато спільного з тою людиною, яка нас може образити. Тому що це така сама людина, як і я. У нього також можуть бути свої проблеми, свої турботи, через які ця людина могла зірватися на нас. Це буде важко переступити через себе, підійти, і, можливо, треба сказати цій людині добрі слова. Можливо, цій людині треба зробити добру справу. Але в такий спосіб ми навчимося практично прощати. Образа – пастка диявола. Прощення – шлях до свободи в житті. Любов і милість – наша зброя проти зла і руйнування. Тому, брати і сестри, сьогодні я закликаю кожного з нас передивитися своє серце. Можливо, сьогодні ми під час причастя когось згадували в своєму серці. Когось ми, можливо, образили, або, можливо, хтось нас образив. Давайте ми піднімемося на наші ноги, помолимося за тих людей, які принесли нам біль. Помолимося за тих людей, які нам можуть досі приносити цей біль. І попросимо Бога сил для прощення. Господь наш, Бог наш, я дякую Тобі, Боже, за це служіння. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти дарував цю тему, за те, що Ти благословив. Ісус, я прошу Тебе, благослови кожне серце, яке знаходиться на цьому місці. Благослови, Господи, кожну людину, Ісус. Я прошу, Ти бачиш кожне серце. Ти бачиш, Господь, хто з яким серцем прийшов сюди. Можливо, хтось знаходиться зараз в образі, можливо, хтось когось образив. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса, Боже, Ти поведи, Ти допоможи, Ти допоможи пробачити, Ти допоможи попросити прощення в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Боже, Ти благослови. За все Тобі нехай буде слава і хвала. Амінь.